Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас, студія Надія Швець. Дивіться просто зараз. Чергова зустріч політичних представників Молдови та Придністров'я відбулася сьогодні у Тирасполі. Уряд та Громадська палата Придністров'я підписали угоду про співпрацю. В Дубосарах ведуть боротьбу із неякісною продукцією, що реалізується на ринку. Сьогодні у Тирасполі в офісі місії О Б С Є відбулася чергова зустріч політичних представників Молдови та Придністров'я Ніни Штанські та Євгена Карпова. Серед основних питань обговорення – організація міжнародних вантажних і пасажирських перевезень автомобільним транспортом через Придністров'я та свобода зовнішньої економічної діяльності підприємств нашої республіки. Подробиці у наступному сюжеті.
Крім традиційних питань освіти і автотранспорту, сьогодні політичні представники обговорювали і інші проблеми. Придністровська сторона передала молдавським колегам пакет пропозицій щодо активізації співпраці в соціально-економічній сфері.
Есть и ряд новых предложений, в частности, которые касаются активизации работы и выработки схем взаимодействия в области активизации не только железнодорожного и автомобильного транспорта, но также речного и авиатранспорта здесь, в Приднестровье, что поможет, на наш взгляд, укрепить взаимодействие между экономическими агентами на обоих берегах Днестра и улучшить.
Є ряд нових пропозицій, які стосуються активізації роботи і вироблення схем взаємодії в галузі активізації не тільки залізничного та автомобільного транспорту, але також річкового та авіатранспорту тут, у Придністров'ї, що допоможе нам зміцнити взаємодію між економічними агентами та покращити стан в галузі пересування для населення обох держав.
Сьогодні політичні представники повернулися до теми автотранспортних номерів. В ході минулої зустрічі придністровська сторона передала молдавській свій варіант. Кишинів в черговий раз відмовився погоджуватися з проектом нейтрального номерного знаку. У зв'язку з чим Тирасполь вирішив повернутися до обговорення варіанту, запропонованого О Б С Є.
Речь о выработке какого-то нового номера в том протокольном решении не шла.
Мова про вироблення нового номера в тому протоколі не йшла.
Мы намерены с учетом поступивших от международных акторов замечаний к этому протокольному решению вернуться к его обсуждению для того, чтобы не заканчивать диалог по этой важной теме.
Ми маємо намір з урахуванням зауважень, які надійшли від міжнародних акторів, повернутися до обговорення цього протокольного рішення для того, щоб не закінчувати діалог за цією важливою тематикою.
Також сьогодні обговорювалися питання у сфері телекомунікації. Нещодавно в Молдові кілька операторів зв'язку отримали ліцензію на роботу в діапазоні чотири джі. Це може негативно відбитися на придністровських телеглядачах.
В случае, если Молдова будет использовать именно ту частоту, которую она намерена для этого использовать, то порядка ста тысяч приднестровских семей а, могут а, быть лишены возможности смотреть телевизионные каналы, в том числе России и Украины.
У разі, якщо Молдова буде використовувати саме цю частоту, то близько ста тисяч придністровських сімей можуть бути позбавлені можливості дивитися телевізійні канали, в тому числі Росії та України. Цю стурбованість ми передали політичному представнику Молдови, і я попросила його уважно поставитися до цієї проблеми.
Эту озабоченность мы передали сегодня политическому представителю от Молдовы. Я попросила его внутри правительства Республики Молдова соответственно.
Любые вопросы такого рода могут обсуждаться в рамках специализированных рабочих групп.
Будь-які питання такого роду можуть обговорюватися в рамках спеціалізованих робочих груп.
Для этого у нас есть группа по связи и телекоммуникациям.
Для цього є група зі зв'язку та телекомунікацій.
Мы предложили перенести такого рода технические дискуссии на уровень экспертов и искать решения.
Ми запропонували перенести ці технічні дискусії на рівень експертів і шукати рішення.
Крім того, сьогодні обговорювались питання зовнішньоекономічної діяльності придністровських підприємств. Представники Кишинева розповіли, що в Молдавському міністерстві фінансів вже створена робоча група, яка займеться вирішенням даного питання. До ряду інших питань, які обговорювалися сьогодні, дипломати мають намір повернутися в ході наступної зустрічі.
Сьогодні на черговій сесії Верховної Ради за поданням президента на посаду прокурора республіки парламентарі затвердили Олександра Делі. Раніше він очолював Міністерство юстиції Придністров'я. Новому прокурору республіки тридцять чотири роки. Він закінчив Московський державний університет. Раніше Олександр Делі вже працював у прокуратурі республіки на різних посадах, зокрема старшим слідчим прокуратури столиці, прокурором відділу з нагляду за виконанням законів у сфері економіки та природокористування, управління загального нагляду прокуратури П М Р. У дві тисячі восьмому році очолював прокуратуру Кам'янського району. Його класний чин – старший радник юстиції.
Необходимо наладить работу прокуратуры в рамках действующего законодательства, обеспечить четкое исполнение их э, своих функций и, и продолжить работу в рамках комиссии, созданной президентом по определению места и роли прокуратуры, э, для того, чтобы э, главный, скажем так, основной государственный орган, отвечающий за
Необхідно налагодити роботу прокуратури в рамках чинного законодавства, забезпечити чітке виконання своїх функцій і продовжити роботу в рамках комісії, створеної президентом щодо визначення місця та ролі прокуратури, для того, щоб основний орган, відповідальний за нагляд за точним однаковим виконанням законів, міг повноцінно функціонувати, забезпечувати дотримання прав і свобод громадян.
Нагадаємо, що Олександр Делі змінив на цій посаді Анатолія Гурецького. Хто буде очолювати Міністерство юстиції, поки невідомо. Громадська палата республіки сьогодні уклала угоду про взаємодію та співпрацю із урядом. Відтепер цей орган виконавчої влади буде співробітничати з Громадською палатою Придністров'я на всіх рівнях.
Голова громадської палати говорить, це перша угода про співпрацю між урядом і громадською палатою республіки. Вона визначить порядок співробітництва не тільки самою палатою, а й з громадськими радами міст та районів.
С нашей стороны, что мы можем сказать, что
З нашого боку ми можемо сказати, що при спілкуванні з членами громадської ради бачимо, люди на місцях дуже правильно розуміють саме місце громадської палати в суспільстві. Її діяльність буде залежати від повноти і правильності прийнятих рішень самою громадською палатою і наслідків, які вони матимуть.
Петро Степанов зазначив, підписувати такий документ дуже відповідальна і важлива місія. Уряд покладає великі надії на громадську палату, адже вона об'єднувальна ланка між придністровцями та керівництвом республіки.
взаимодействие будет э, служить э,
Взаємодія буде служити коригуванню тих рішень, що приймаються, якщо вони не зовсім вірні. Тому ми високо цінуємо роботу громадської палати і хотів би, щоб палата у своїй роботі була націлена на конструктивну взаємодію. Не просто критика, а десь може потрібно підставити плече і підказати. Ми завжди будемо готові прислухатися до вашої думки.
Цей документ, як зазначив голова громадської палати, дозволить вирішувати технічні питання, брати участь у колегіях міністерств, засіданнях уряду і забезпечити порядок взаємодії та обміну інформацією.
В Дубосарах на міському ринку було виявлено велику партію овочевої продукції з перевищеним вмістом нітратів. Капусту з продажу зняли, а тема реалізації неякісних продовольчих товарів у місті стала однією з головних порядку денного апаратної наради при главі держадміністрації.
Проблема торгівлі молочними продуктами в невстановлених місцях на Дубосарському ринку існує давно. Молоко, сир, сметану і бринзу так і продовжують продавати з землі разом з овочами і фруктами, без проходження необхідних санітарно-ветеринарних досліджень. З порушниками боролися як контролери адміністрації ринку, так і дільничні інспектори міліції, але дотепер безрезультатно.
Контролер всегда на месте.
У нас контролери завжди на місці з сьомої до тринадцятої години. Скільки разів підходила до інспекції, мені завжди говорять, що немає співробітників, вони десь зайняті.
Вы считаете, что участковые должны...
Ви вважаєте, що дільничні інспектори повинні ходити замість контролерів? Ваші контролери чомусь ігнорують наших інспекторів.
На контроль це питання взяла держадміністрація району і дала строк вирішити проблему протягом тижня.
Для того, щоб правильно провести ці заходи, необхідно направити туди не одного співробітника, а кількох, щоб можна було охопити весь ринок. На наступній нараді відзвітуєтесь.
Ще одна проблема, яка виявилась на Дубосарському ринкові – продаж овочів з підвищеним вмістом нітратів. За минулий тиждень було вилучено майже три тисячі кілограмів небезпечної для здоров'я капусти.
При проверке лаборатории рынка
При перевірці капусти в лабораторії ринку із шести проб в п'яти було виявлено перевищення нітратів. В капусті їх припускається п'ятсот міліграмів на кілограм, було виявлено за тисячу. Ми повторно здійснили дослідження і знову потрапила така продукція.
Перевіряються також і сертифікати якості сільськогосподарської продукції. Як виявилось, у багатьох супровідних документів немає.
Мы купили на опте эту капусту.
Ми купили на оптовому ринку цю капусту, вже перевірену. Нам показали документи, дозвіл на продаж. Ми привезли капусту і зараз її не можна продавати, тому що вона погана. Значить, потрібно її на опті перевіряти.
Всю нітратну продукцію представники Центру гігієни та епідеміології будуть знімати з реалізації. Головний санітарний лікар району подав адміністрації ринку відповідне розпорядження.
Захід зменшить фінансову допомогу Україні в рамках програми «Східне партнерство» через порушення під час виборів до Верховної Ради. Є С з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі тринадцятий рік планував виділити Україні чотириста сімдесят мільйонів євро. Очікувалось, що кошти спрямовані будуть на підтримку політичних та економічних реформ. Інші українські новини у традиційному відеогляді. За тиждень набуває чинності новий кримінально-процесуальний кодекс. Генпрокурор, коментуючи його нововведення, заявив, що це не вплине на долю Юлії Тимошенко. А от розслідування починатимуться без порушення кримінальної справи. Одразу щойно написано заяву, яка негайно потрапляє до єдиного реєстру досудових розслідувань. У судах з'являться присяжні. Законом передбачено і нову запобіжну міру – домашній арешт, щоб уникати досудового ув'язнення. Індексовані депозити захистять гривневі вклади від валютних коливань. У Нацбанку розробляють новий вид депозитів. Механізм такий: гривневий внесок клієнта прив'яжуть до курсу долара. Якщо курс нацвалюти буде знижуватися, вкладники зможуть отримати перерахунок. Страхуватиме ризики Мінфін. За кошти з індексованих депозитів банки купуватимуть так звані облігації внутрішньої державної позики. Тобто фактично люди вкладатимуть гроші в державні цінні папери. Якщо курс гривні залишиться стабільним, то до кінця року ціни на бензин можуть знизитись на десять-п'ятнадцять копійок. Однак якість пального бажає кращого. При перевірці експертами А З С з'ясувалось, що у вісімдесяти відсотків випадків бензин не відповідав стандартам, був розбавлений бензолом чи спиртом. Все більшої популярності у Кам'янському районі набуває пропаганда здорового способу життя. З кожним роком зростає кількість кам'янчан, які займаються спортом. Як приклад, фізкультурно-оздоровчий турнір «Сімейні старти». Цього року участь у ньому взяло п'ятнадцять команд, на чотири більше, ніж минулого.
Традиційний протягом декількох останніх років конкурс «Сімейні старти» пройшов в одній з міських шкіл. Ще позарік перемогу в ньому виборювало лише дев'ять сімей. Зараз команд учасниць вже п'ятнадцять. Позитивні тенденції якоюсь мірою посприяло доведенню у всіх населених пунктах до ладу шкільних спортивних залів.
Человек должен быть здоровым, бодрым.
Людина повинна бути здоровою, бадьорою. Я часто займаюся фізкультурою. Вранці роблю зарядку, увечері бігаю. Вирішила залучити до цього й маму, щоб бути більше разом з сім'єю.
На спортивному майданчику галасливо і весело. За мету управління освіти, яке організовувало конкурс, ставить налагодження тісних зв'язків між підростаючим поколінням та їхніми батьками. Змагаються спортсмени у трьох вікових групах з орієнтиром на молодших учасників команди.
Мне сегодня понравились наши победы, а всего мне больше понравилось полоса препятствий, где можно было прыгать э, с мячиками надувные.
Мені сподобались сьогодні наші перемоги, смуга перешкод, де можна було стрибати з м'ячами.
И понравилось мне сегодня еще, как выступать.
А найбільше сподобалось виступати у складі нашої великої дружної сім'ї.
Сім'я Кузьмук посіла нині лише третє місце, але для спортсменів головним було не це.
Мы пришли сегодня сюда показать э, своим детям, и другим детям, что спорт – это здоровье.
Ми прийшли показати сьогодні і своїм дітям, і іншим, що спорт – це здоров'я, яке потрібно берегти з перших днів свого життя.
И беречь здоровье надо с первых дней своих, своей жизни.
Спорт зміцнює імунітет, м'язи.
Спорт укрепляет иммунитет, мышцы.
Нам жити без спорту важко, тому тренуємося всі щоденно.
І таких сімей все більше. Спорт впевнено займає у районі передові позиції. Про що свідчить статистика. Ще три роки тому гуртки та спортивні секції при школах відвідувало близько семисот дітей. Нині майже вдвоє більше.
Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу і у наступній інформаційній програмі молдавської редакції «Ла Тімп» о вісімнадцятій нуль нуль. Як повідомляє гідрометцентр, п'ятнадцятого листопада очікується мінлива хмарність без опадів, вранці місцями туман. Вітер північно-східний п'ять-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі від мінус одного до плюс одного, вдень від плюс восьми до плюс десяти. На півночі республіки вночі нуль – мінус два, вдень сім-дев'ять з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми.